Привіт, сьогодні я покажу, як я получив одного персонажа Єврика, якого я з першого разу вивів. Зараз ми на нього подивимося, як він співає. Зараз подивимося, як він виглядає. Просто я в Ютубі тільки бачу. О, Єврик. Ой, я щас почув, він таке співає класно мені, мабуть. Буде дуже класно, я такий радий. О, другий обичний персонаж, а тут рідкий вже є. Так, зараз подивимося, як він буде співати. А! О! Спасибо. Що, починається? І це все? Капець, він так слабо співає. Угу, ти сама музика. Я думаю, що буде лучше. О, це що? Язик є? А оце мені вже нравится. Ми фактували трошечки більше кристалів, бо у мене мало кристалів. Прокачаю. І зараз підемо до ферми, може, вони дали щось, вони хоча б всього. Ні, не дало, може, тут пару якихось дало мені. А зуб я вивлю скоро, через 10 часов завтра можу це вивести. О! Я хочу вже виводити когось іще. Когось мені вивести. Кстати, подивимося оце. Підемо на цей самий острів Єфірів. І подивимося, кого іще можна вивести тут, бо тут дуже тяжко. Я дуже довго копив 450. Ладно, подивимося, що там. О, можна вивести. А, я, блін, я тако чого хочу. Почути, як він співає, я його ніколи не бачив. Ось, боже, я його так хочу. Громоверек. Громове. Боже, це слово таке тяжке. Тяжке. Так. Стоїть кристалів багато. Так. Ось тут дуже багато вже стоїть. Так, що подивимося. Ось тут. Що? А де? Що в нього є, забув просто. Тут є. О, боже, вони издеваются, зараз. Короче, блин, ну. Ладно. Хочу я сьогодні вивів Єврика. Кстати, можна я сюди поставити? Я сюди поставлю. Тебе сюди. Блін, це Єврик, що не появився. Нічого не О, що тут заберемо? Оце награду. А який це вже день? Що я збираюся? Це дуже довго. Nikita Gemes. П'ятий день. Вибач. О! А я поняв, для чого воно. Щас піду і оце виведу. Виведу. Ще прокачаю базу краще. Оце я вже таке щось висипав острів буде. Щось оці вже перестали мені давати. А, тільки що вспомнив, що я тільки. Дуже приємно, спасибо. Все. О, боже. Подивимося, як буде співати він. Тут. Ось тут він тільки. А як він тут вміститься? О! Ось яка у мене вже колекція тут? Ось тут дуже хороша колекція. Саме зараз прокачаю базу. Тут дуже мало пам'яті. В ось тому. Ой, не пам'яті, а місця. Пока.